Вітання, мене звати Василь, я допомагаю у підборі оцинкованих причепів Урса гарячого оцинкування. Консультую та, відповідно, і продаю вам ці причепи. Я є офіційний дилер від заводу в Запоріжжі, тому в мене вартість точно така ж сама, як і на виробництві, тобто ви нічого абсолютно не будете переплачувати. Єдине, я трішки по-іншому всіх своїх клієнтів консультую, тобто маю відповідно більше часу і більш детальніше можу розповідати, розказувати, на що треба звертати увагу, що можна замінити, на чому можна зекономити, на чому не варто економити. І більш практично підходжу до цього, тому що я не просто продаю ці причепи, якось цей красень, а я їх і збираю, тому що деякі замовники хочуть отримати від мене зібраний варіант. Я сам особисто знаходжуся у Львові, але ці причепи продаю по всій Україні. Ми їх відправляємо вантажним перевізником Delivery, тому це не проблема. Тобто вони приїздять до вас у розібраному вигляді і їх без проблем ви можете зібрати. Я це наглядно показую на своєму цьому каналі. Тут є дуже багато роликів, як збирати ці причепи. Якщо ж ви недалеко від Запоріжжя, то ви можете приїхати до нас і забрати цей причіп готовий уже у зібраному стані. До слова, на днях мій замовник пан Олександр з Сумської області, Лебедин місто, приїздив і забирав свого причепа. В попередньому відео він робив відгук на той причіп, ви могли бачити. А якщо не бачили, то зайдіть і подивіться. Я вчора отримав невеличкий ролик від свого старого замовника, пана Віктора. Це друге відео, яке він мені скинув. Він перевозив дошку, зробив подовження дишла переднього, а в нього модель Оптіма 2 метри на 1,25 м. І завантажив мокрою дошкою. Відкривав передній борт і подовжував дишло на пів метра. Єдиний момент, не рекомендую так вам робити, тому що він трішки ризикував, тому що він перевантажив передню частину причепа. Відповідно, причіп давив на фаркоп, присідала задня балка машини і передні колеса в машини припіднімались. А в нього машина з передніми ведучими колесами, але навіть, до речі, навіть якщо у вас задній привід, це теж робити не можна, тому що в такому випадку, коли давить причіп сцепним на фаркоп і присідає задня частина машини, а передня частина припіднімається, передні колеса, то може втратитися управління машиною. Тобто на це дуже сильно зважайте, тому що в Ютубі є дуже багато відео, де показано, як прицепи просто скидують машини в кювет. Прошу до перегляду ролик від пана Віктора з Коломиї.
Всім добрий день, кого цікавлять такі причепи. Ділюся досвідом. Причепу вже більше року. Замовляв через Василя зі Львова.
Вот, виникла необхідність перевести дошку. Дошки багато, дошка сира. Вот, значить, це фішка з подовженим дишлом працює дуже шикарно. Просто що хто розуміється, вже зрозумів, що наложена дошка не зовсім правильно. Треба було відкрити задній борт і трошечки звісити назад, щоб не був такий перевіс наперед. Але в мене задача стояла трьохметрові напилять. Вони отут от самі довгі, десь 3,10, може навіть і 3,20. От. Так що в мене була задача напилять, я не дуже хотів опускати борт задній. Хоча борт у мене задній на тросиках. Вот. Але війшло дуже багато, дошка сира. Я там практично забрав всю стопку, ну я, правда, різав їх цим, забув, як називається, лобзиком, різав їх зразу і тут же складав. Так що така штука працює шикарно, просто. Не дивлячись на те, що трошки була більша нагрузка на задню балку, нічого. Доїхав, прекрасно, можна було і газувати, ну, я йшов 70, сильно не этот. Все прекрасно, задоволений, бомбезно, просто. От. Ну, у мене задача, що була от, нарізати по три. Самі там, які були довгі, я різав по три, три з запасом. Все в мене вийшло і все каратьо сюди влізло. Так що така от тема. Радий, уже стільки ним не користуюся. Всім довольний. Колесо зняв, конечно, бо воно ніяк би тут мені не вписувалося, колесо лежить в багажнику. От, колесо вон там зняв, колесо там лежить. Лобзиком все понапиляв, все прекрасно, хорошо. От так що, Васі, дуже-дуже тобі дякую, Вася, що ти свого часу прочитав мені лекції і практично чуть не заставив його взяти. Тепер я користуюся і радуюсь. Дійсно, прицеп зроблений руками. Руками промислове виробництво це дуже багато значить. Так що тепер от буду витягувати цвях і розбирати. Всім гарного і мирного дня. Удачі!
А кому цікава моя консультація, будь ласка, телефонуйте мені на ось ці внизу телефони вказані, або пишіть мені на телеграм, на viber чи на Воцап, як вам буде зручно, якщо не можете дозвонитись, і я вам з радістю допоможу підібрати ваш ідеальний причіп Урса. Всього найкращого, всіх благ, па-па!